Усі зусилля на то навороти Не закинув діло, а прибавив побороти Знаю, що майбутнє не залежить від пороти, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти, Усі зусилля на свито то навороти, Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від пороти, Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Засвітився і погас, коли забув своє коріння, і поринов світ прекрас, успіх то не пройзгла, сто проблизьких коло вас, Хто поряд був, коли ти пішки, все, що мавоти лишать нас, я знаю, що моя сім'я зі мною буде до кінця, я мало горю показую надія, не слухав думку то.